Отже, комплексність інструментів розвитку. Я думав, думав, як вам подавати цю інфу. Пам'ятаєте, що наша організація рухається на шляху до своїх цілей, але є оця команда, або і не тільки ця, тобто люди, які потребують розвитку, щоб дійти до цього нового стану свого бажаного. Так? Тому я довго думав, як вам подати їх, і дизайнили ми різні з Софією, моєю колегою, варіанти, а потім зрозуміло, що все-таки табличка опише все. От. Тому у нас така форма, вона може здатись трошки якби кондовою, як я кажу, да? От, може занадто перегруженою, так, але ми зараз пробіжимось, я пробіжусь і приклади з життя порозказую на кожен з цих інструментів, да, коучинг, фасилітація, навчання, консалтинг. От, коротенько його визначення нагадаю тим, хто не знає, хто зазвичай це купує в компанії, які цілі ці клієнти переслідують, замовляючи це. Ми зараз говоримо про явні такі білі цілі, так, екологічні. Потім трошки про темні неявні поговоримо одним слайдом. Хто зазвичай приймає рішення про купівлю послуг і вартість ціни в Україні. Виходячи, що я там 7 років чи більше вже на ринку цьому, це не є результати дослідження, це є результати того, що я знаю про ринок, на якому я працюю. Відгуки клієнтів на то, дорого чи недорого, чи розуміння, в яких я цінових пропозиціях в тендері стикаюсь. Тобто це така від реально з ринку інформація. Так? Отже, почнемо з коучингу, конкретно executive coaching, тобто, як то кажуть, стратегічний інструмент оргрозвитку в форматі 1 на 1 з топ-менеджером, щоб їх допомогти вирішити їхні проблеми, розкрити потенціал і узгодити їхній розвиток з розвитком організації. Тому що коли їхній розвиток, наприклад, не поспіває за розвитком, то виникають такі якісь питання, що ця людина в нас тут робить і чи не замінити її. Купує зазвичай великий бізнес, середній, давайте великий середній напишемо, так? Там далі буде написано. Повторюсь, сьогодні ми з Софією буквально 2 години тому народили цю табличку, закінчили її народжувати, от, тому тут можливо помилка. Які цілі переслідують клієнти, замовляючи це? Розвиток топів, топ-команди, чи нижче під ними топів наступних, board -1, чи високий середній рівень, як я їх називаю. І ще така ціль, як синхронізація зусиль лідерів в єдиному напрямку. Так, ми казали, що це можна зробити завдяки стратсесії, от, але буває так, що стратсесія неможлива, або не вирішує тих питань, або вони не готові до неї. Так? Я зараз скажу, чому я написав, що коучинг можна використовувати для синхронізації зусиль, да, тому що буває так, що є люди, які не готові сідати і домовлятися. У них можуть бути такі давні конфлікти між собою, що вони на стратсесії грають роль, от, ту, яку треба, дають соціально очікувані відповіді, так, і або кажуть мені як фасилітатору, що давайте ту тему не чіпати, типу, на стратсесії, навіть буває таке, так? Ще перед стратсесією. Тому, оскільки я можу працювати і з групою на стратсесії, чи в командному коучингу, і індивідуально, то я завжди пропоную якийсь такий формат. Даю клієнту зрозуміти, що можна так, а можна так вирішувати якісь складні проблеми, і хай він сам вирішить. Так? Зазвичай в великому бізнесі рішення про купівлю executive коучингу приймають CEO або HRD. Буває так, що HRD, такий цікавий був, дивний для мене сценарій, але таке теж існує. HRD радиться зі мною, чи потрібен їхнім топам коучинг. Та? Це якраз там почалась війна. Я кажу, слухай, ну як на мене, зараз в час війни всім потрібен, але питання в тому, чи вони хочуть. Та? І тут сильно залежить від того, чи появиться в них executive coaching, від рівня впливу HRD. Якщо HRD має достатньо високий вплив в цілому в топ-команді, то їй простіше пояснити це CEO, пояснити іншим топам і сказати, давайте попробуємо. Так? Цей кейс, про який я розказую, там HRD мала найнижчий вплив. І коли я спитав, як вона планує то продавати, вона каже, ну, в принципі, да, в мене впливу на них нема, хіба через штаб-квартиру. Я кажу, ну, уяви собі, що прийде HRD з штаб-квартири і їх всіх якби заставить в коучинг. От. Я в таких випадках пропоную HR таку послугу, як партизанський коучинг. І ви не повірите, як багато HRD кажуть, блін, та це то, що нам треба. Да? Тобто, я вже вам, коли ми про коучинг говорили, я казав, що коучинг не для всіх, що має бути внутрішній запит, але коли внутрішнього запиту нема, а хтось хоче їх змінити, тоді, хто не слухав, що таке партизанський коучинг, прослухайте минулий випуск. Ну і саме цікаве вартість. Дивіться, який розбіг між 100 і 1000. Та? Но при тому я буду вказувати медіана. Медіана – це, ну, більш-менш як нормальний розподіл, куди попадає 90%, скажімо так, послуг. За сесію в середньому, що значить від 100 до 1000? Так? 1000 – це поодинокі випадки, робота з якимись там супервпливовими політиками може бути. І це така, ну, все, що поза медіаною, це я називаю якби дикість ринку. Так?
Чи є люди, які можуть назвати 1000 доларів за годину? Є. Наскільки в них стабільний якби pipeline клієнтів, які можуть це дозволити? Чесно, я не знаю. Я чув десь буквально там про одиночні випадки. От. Але якщо коуч хоче мати стабільних клієнтів, хоче розвиватись, ну, не знаю, хоча б там 8 сесій в тиждень, та? Розвиватись як коуч при тому, то за 1000 доларів навряд чи такий pipeline, чесно скажу, реально зробити. Або це вже не називається коучингом, а називається якимось, не знаю, там політичний leadership консалтинг, наприклад. Так? От. Медіана 200-500, це значить, що є побільше тих людей, які ставлять 200, і поменше людей тих, які ставлять 500. Ну, скажімо так, одиниці. Одиниці, так? Переважно це люди, які да, працюють, знають собі ціну, мають хороший маркетинг і вміють добре продавати. Це не значить, що вони в 5 разів круче коучать, ніж ті, хто за 100 доларів. От. Давай так, чи є питання, чи біжимо далі? Чи в кінці питання? Good. Далі у нас іде фасилітація. Так, хто не знає, що таке фасилітація, це для мене це синонім групового коучингу. Тобто людина, яка нейтральна до контенту, як ми говорили минулого разу, да, вона керує процесом групових сесій для того, щоб допомогти ефективно прийняти рішення, вирішити проблеми, досягти консенсусу. І рідко коли, чесно скажу, бізнес приходить і каже: ми хочемо фасилітацію, от як продукт чи як сервіс. Так? Вони можуть сказати, нам потрібен фасилітатор для того, щоб пофасилітувати стратсесію. Так? І типово це малий середній бізнес, що я не написав великий, великий також шукає, чомусь не дописав. Для чого їм це? Які цілі переслідують? Синхронізувати бачення цих всіх топів в відкритому груповому форматі. Різні стейкхолдери приймають рішення. В малому бізнесі, там, не знаю, до 50 до 100 людей, CEO, він же власник, йому HRD покаже варіанти, він вибере, дослухається, не дослухається, то залежить, які в них стосунки. В середньому бізнесі там до, не знаю, до 1000 працівників, чи до 500, напевно, правильно сказати, CEO або власник за допомогою HRD. В великому так само. В великому HRD може над тим має навіть більше влади, ніж CEO. От, і стосовно вартості, медіана від 1000 до 2000 доларів за день, но воно може здатись, аля, типа, ну, знаєте, такий був кейс колись. Компанія Мені треба було піти їм на зустріч, щоб вони це купили. Тобто вони мені подобались, я розумів, що то не дуже мій клієнт, що вони скорше невеликий бізнес, скажімо так. І я їм зразу назвав якусь знижену ціну, просто хотів з ними попрацювати, був час, було натхнення. І вони все одно сказали: блін, так дорого, ви не розумієте, на нашому ринку ніхто ніколи стратсесії взагалі не робить, це для нас, ну, але окей, ми не торгуємося, але знаєте, що це для нас такий виклик. І поки ми бронюємо інтерв'ю з топами, перше інтерв'ю з CEO, і вона каже мені на першому інтерв'ю: Юра, ви собі як хочете, але нам та сесія така важлива. Я, в общем, сказала всім топам, скільки це коштує. Я думаю, ну, помогла так помогла. Кажу, а яку ціль ви переслідували? Ну, хай знають, щоб вони включені були, щоб вони... Я кажу, і якого результату ви досягнули? Вона каже, ну, деякі топи тепер хочуть стати коучами. <laughs> От. Тому, кажу, воно може звучати, типу, о, класно, за день, скільки там, 10 днів я попрацюю в місяць, да легко попрацюю, все, 20 тисяч доларів в місяць. Реальність не така. Реальність в тому, що 10 днів, по-перше, ще треба намаркетувати і продати. Такі люди існують, і вони багато часу проводять в спа. Ну, тобто це дуже виснажлива історія, і вони не постійно, все, що не стратсесії, це все спорт, спа, відпочинок, якісний час з сім'єю, тобто супер високопродуктивне проведення часу і відпочинок – це теж необхідність, скажімо так, а не просто я хочу, я повинен дуже багато відпочивати, так? В таких людей, знову ж таки, хороший маркетинг, хороші продажі, щоб так себе продавати. Реальність в тому, чи хочете ви так напрягатися, так? Чесно, я би не хотів. Мені б така норма була б в мене колись, не знаю, ну, 3 стратсесії в місяць, більше я не хочу, тому що стратсесія для мене – це двомісячний проект, де треба провести інтерв'ю, прожити, продумати кейс тої компанії, от, провалідувати з всіма адженду, задизайнити ту адженду. Після того, що не зразу в наступний день не зразу йти працювати, хоча буває і таке. От. Але це вже питання до управління графіком. Але реальні ціни ось такі. Тобто, якщо вам сильно треба, прям, не знаю, прям пріоритет на грошах, от, то, грубо кажучи, стратегуючи, проводячи стратсесії, можна швидше, ніж коучингом, досягнути ці. Або мікс, це взагалі оптимальний формат. Питання вже, наскільки ви, як я кажу, мультимодальні, так? Наскільки ви можете і таке, і таке. Ну, воно все розвивається.